Які нові потужні гербіциди з'явились в Сингенти та Байера? Ранній післясходовий гербіцид на моркву, цибулю, пшеницю озиму – Акваті. Його діюча речовина просульфокарб впливає на насіння бур'янів, яке проростає, і їхні сходи. Тому дія гербіциду проявляється ще у фазі утворення сходів бур'янів. Застосовуйте Акваті, щоб спрацювати на випередження. А якщо ваші зернові культури на полі мучають складні види дводольних бур'янів, падалиця соняшника та ріпаку, у тому числі стійка до АЛС-інгібіторів та резистентних до сульфонілсечовин форм, тоді обирайте новинку від компанії Байер – Мушкет Універсал. Це новий гербіцид системної дії, якому під сили дуже багато. І вашій увазі представляю ще один новий препарат від Байера – Конвізо – системний гербіцид інноваційної системи для контролю широкого спектру бур'янів. Він використовується лише на гібридах, стійких до дії гербіциду, що відносяться до системи Conviso Smart. Ці гібриди характеризуються високим рівнем селективності і за нормальних погодно-кліматичних умов вирощування не проявляють ознак фітотоксичності. Конвізо можна комбінувати із будь-яким класичним гербіцидом. Замовляйте ці гербіциди на сайті GROWEX Market за посиланням під відео або за номером 095 043 02 03.